Добрий день! Ось визбирала я свої помідорчики, огірочки. Ну і думаю, що з ними зробити. І вирішила закрити на зиму ось такий салат, знаєте, для різноманіття, тому що ну, в банки такі закатувати вже огірки не можна, та й помидори не дуже. І я хочу зробити салат, як ми завжди з вами робимо влітку, просто накришити помідори, огірки, цибулю, як на звичайний салат їсти. І в банках його закрити. Я вже таке робила, в принципі, він досить такий непоганий. І ось я цим буду зараз займатися. Перше, що треба, це нарізати всі продукти, так як ми завжди ріжемо. Кожен по-своєму, так як вам подобається. Так, приступаю. Так, все, я нарізала, подивіться, помидорчики, цибульку, огірочки. І тепер все це треба ретельно перемішати. Все, салат я перемішала. І тепер треба розкласти його по баночках. Ви накладаєте в баночку і зверху кладете 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку оцту. І 1 столову ложку пережареної олії. Я беру домашню олію, попереду я її пережарила, вона в мене вистигла. І ось саме пережарену олію я буду додавати до салату. Коли ви це все зробите, тоді накриваємо кришечками і ставимо стерилізуватися на 40 хвилин. Розклала я салат по баночках. Зверху поклала сіль, цукор, оцт і олію. Зараз накрию кришечками, залью водою і ставлю на 40 хвилин стерилізуватися. А коли вже закатаєте, тоді баночки треба туди-сюди так побовтати, щоб, ну, рівномірно все з'єдналося. І все. Ось дивіться, закатала я літній салатик. Гарний вийшов. Але знаєте, що я не так зробила? Я дуже мало наклала в баночки, і коли воно проварилося, стало по півбаночки, мені прийшлося сипати. Так що, якщо будете закривати, гарненько так втрамбовуйте, тому що воно дуже сильно вварюється, і з баночки виходить півбаночки. Ну, я перемішала все. Ось, сипала. Ось такий гарний. На смак добрий, мені подобається. Так що пробуйте, закривайте, підписуйтесь і смачного.